Забрали дострокову перемогу. Український гетьман підкорив планету, завоювавши статус абсолютного чемпіона світу в надважкому дивізіоні. Як брати Клички, Менні Пак'яо, Володимир Зеленський та інші відреагували на звитягу нашого бійця. Ставимо вподобайку і дивимося на каналі ТАЙК МАЙСОН. Віталій Кличко був останнім володарем поясу WBC у хевівейті від України. Мер Києва вже давно казав, що його пояс гуляє не по правильних краях, тому Сашко має повернути його додому. По завершенню бою Кличко старший написав таке: «Сьогодні Усик не тільки об'єднав усі пояси професійного боксу в суперважкій вазі, завоювавши титул абсолютного чемпіона світу. Олександр ще раз довів, що він боєць, і показав світові, що українці здатні перемагати сильного суперника в складному поєдинку. Вітаю, Олександре! Ця перемога сьогодні дуже важлива для України. Слава Україні! Слава тим, хто її захищає, і тим, хто її прославляє». Легендарний чемпіон у восьми вагах філіппінець Менні Пак'яо також не пройшов повз історичний результат від українського бійця. Допис Пекмена у Твіттері. Вітання з завоюванням абсолютного чемпіонства, якого світ не бачив 25 років. Фантастичний бій і від Олександра Усика, і від Тайсона Ф'юрі. Поєдинки, як цей, варті реваншу. І реванш таки буде. Відразу після бою, прямо в ринзі, Тайсон сказав, що жадає реваншу. Олександр відреагував, заявивши, що так, давайте закатимо бійку знову. У жовтні ми чекаємо на ще один поєдинок між цією парою та ще один історичний двіж. А поки що можемо поставити на бій Вайлдер Жилей, який відбудеться вже 1 червня. Робіть свій прогноз на поєдинок у хевівейті на Фавбеті за посиланням у закріпленому коментарі, де буде бонус до 15 тисяч гривень на перший депозит від нашого каналу. Але будьте виваженими, адже це лише розвага, а не заробіток. Промоутер Ентоні Джошуа визнає крутизну українця. Яке видовище! Це була боротьба з двох частин. Як він пережив дев'ятий, я вважаю, що це дуже пощастило, що рефері не втрутився. А потім, яке серце він показав, і Усик почав виглядати втомленим. Для мене це була нічия або Усик на очко 2 максимум. На початку це було незрозуміло, але Усик продовжив свою ходьбу. Яка бійка! Це важливий момент для всього спорту. В якийсь момент я думав, що бій закінчився, але який же крутий Усик! Він переміг усіх чемпіонів у важкій вазі. Він підійшов до нової ваги і двічі переміг Ейджея, а також переміг Ф'юрі. Найкращий надважковаговик у світі на даний момент. Це факт. Девід Хей, колишній чемпіон світу по крузерах і в хевівейті, вважає, що судді були упередженими. Якби Ф'юрі робив це з Усиком, бій би зупинили. Судді би зупинили його за такої можливості. А натомість вони дали йому потім 20 секунд, щоб він повністю відновився. З боку рингу це виглядало дуже погано. Навіть шанувальники Ф'юрі сказали «Дякую, рефері». Після бою до чемпіону піднялася і його дружина Катерина, день народження якої був якраз 16 травня.
Промоутер українця Олександр Красюк відразу після бою натякнув, що це взагалі-то могла бути і дострокова перемога у виконанні Усика. Я виснажений. Я вболівав і підтримував Усика протягом усього бою. Жодної неповаги до рефері, але він вкрав нокаут. Це був чудовий перформанс. Президент України Володимир Зеленський також дивився цей поєдинок. Ось його реакція. Українці б'ють потужно, і врешті-решт усіх наших противників буде подолано. Олександр Усик – абсолютний чемпіон світу. Важка битва, що доводить. Українська витримка і сила народжують українську перемогу. Вітаю, чемпіоне! Вітаю, країно! Слава Україні! З рингсайду за подією стежив колишній гегемон надважкого дивізіону Володимир Кличко, який потім піднявся в ринг. Дивіться без коментарів.
Я той, хто надихаєш мене і надихав. Я дякую. Дякую.
Потім в ефірі DAZN Володимир сказав: було дуже важко зблизитися через розмір і рухливість Тайсона Ф'юрі. Одним словом, Олександр Усик перейшов від одиниці до сотні. Неймовірно. Я здивований, що Ф'юрі встав. Він має силу, але його сила – це його серце. Сьогодні я справді пишаюся цим. Він не відволікався від усіх трюків Тайсона Ф'юрі. Він чекав можливості встановити повний контакт і зробив це. Тайсон Ф'юрі показав серце лева і швидко отямився. Але я так пишаюся нашим хлопцем. А яка ваша реакція на легендарну перемогу українця? Насипайте в коментах. Давайте дамо щирих емоцій. А хто ще не бачив огляду поєдинку, обов'язково подивіться за підказкою. Переживіть це щастя іще раз.